Ми переможемо усіх. У це я вірю. Я це знаю. Спасибі, воїни хоробрі, за вашу мужність, силу духу.
Повномасштабна війна забрала життя тисяч українців. Серед них військові, які до останнього боронили країну. Їхні діти залишилися без батьків, але з глибокою пам'яттю про подвиг найрідніших. тридцять першого травня у Борисполі біля будинку дитячої та юнацької творчості дітям загиблих захисників вручили батьківські обереги у вигляді кулонів, які символізують силу, любов і незабутню пам'ять. Один із таких оберегів отримала юна Мілана, донька Юрія Щербини, який загинув на фронті в березні двадцять четвертого року.
Вступив до лав З С У в лютому двадцять третього року. М, е, Пройшов навчання в Іспанії, е, потім пішов в сімдесят другу бригаду. Довгий час вони обороняли Вугледар, і е, потім їх перевели трішки далі. Міг не виходити на зв'язок, це було десь, може, три дні. А так він весь час він намагався мені м, писати, набирати, як тільки десь є трошки можливість, весь час ти чекаєш, чекаєш, чекаєш якогось повідомлення, якогось дзвінка, що-небудь. Він був душа компанії, він любив грати в футбол, грав в команді «Борисфен» в дитинстві, і він, він цим жив.
Пам'ятний кулон тепер носить і син загиблого Владислава Ткаліча. Дружина Анна розповідає, чоловік пішов на фронт у перший день повномасштабного вторгнення. Служив у найгарячіших точках, рятував побратимів. Загинув під час боїв за Кліщіївку на Донеччині.
Він сам був бойовим медиком, і він був в групі, яка займалася евакуацією тіл побратимів. От, і сталося так, що вони перебували в, на полі, де попали під мінометний обстріл. І вони ну, вирішили перечекати, це вже зі слів побратимів, вирішили перечекати е, ну, в умовно безпечному місці, скажімо так, бо безпечних місць там не було. От, і він наступив на мінно-вибуховий пристрій, що призвело до дуже глибоких поранень. Вже коли він потрапив в Дніпро в лікарню, то там він до тями не приходив і е, Ну, протримався там тиждень.
Саме Анна Ткаліч стала однією з ініціаторок створення таких оберегів. Каже, після смерті чоловіка зрозуміла, пам'ять має жити, особливо в серцях дітей.
Я дізналася про таку ініціативу в інших містах і підійшла до Людмили Григорівни проговорити з нею можливість організації в Борисполі такої ініціативи, тому що для мене важливо несення пам'яті про наших чоловіків і батьків наших дітей. Нас збирали, дружин збирали, показували, як це буде, чи нам підходить, чи ми ну, погоджуємо. Тобто весь час була двостороння така комунікація.
Під час заходу також лунали вірші та пісні у виконанні вихованців будинку дитячої та юнацької творчості.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його вшанував. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Родини загиблих зізнаються, такі обереги – це не лише вшанування пам'яті, а й підтримка для дітей, яким доводиться дорослішати без тата, але з гордістю за нього в серці. Софія Здорікова, Денис Драган, новини Т Р С Бориспіль.